Вона мріє не про ляльки і сукні, а про життя без підгузків. Шестирічна Кіра народилася з пухлиною спинного мозку. Видалити її лікарі повністю не змогли. Вона почала заново рости і защемила дитині нерв. Тож дівчинка не відчуває, коли потрібно на горщик. І через це її навіть відмовились брати до школи. Допомогти дівчинці можуть в Ізраїлі, але сума на операцію понад мільйон гривень захмарна для родини.
Сэмми, птица говорун, отличается умом и сообразительностью.
Так шестирічна Кіра навчає свого папугу Семі розмовляти. Він єдиний, з ким дитина забуває про тяжку недугу.
Сэмми, поговори со мной.
Кіра народилася із пухлиною в спинному мізку. Утворення було з п'ятикопійчану монету, і його хірурги видалили ще на перших місяцях життя.
Расскажи мне, ты помнишь хоть? Здесь Кирочке три месяца. Э, Это момент, когда прошла наша первая операция.
Та коли дитині виповнилося два рочки, пухлина з'явилася знову. Виросла до розміру яблука. Тоді дівчинку прооперували вдруге. Та повністю видалити утворення не вдалося. Пухлина вже затисла нерв. Через це малеча не відчуває, коли потрібно на горщик.
Ткани блокируют, эм, блокируют эти корешки, которые подают импульсы на нервы. То есть они не дают позывов на мочевой пузырь и на кишечник. Она не чувствует этого.
Відтоді Кіра цілодобово змушена носити підгузки. До дитячого садочка дівчинка ходить з мамою, яка повсякчас проводить донечці гігієнічні процедури. Та вже восени Кіра мала би йти до школи, але у навчанні їй відмовили. Мовляв, дітей у підгузках до першого класу не беруть, а домашня ізоляція, кажуть вихователі, загубить дитину.
Щира, відкрита, в неї таке добре серце, всім діткам допомагає. Я думаю, що їй не буде вистачати діток. І на домашньому режимі їй буде дуже погано.
Відмова у навчанні не єдине, що засмучує батьків. Через ушкоджений нерв дівчинка не може нормально ходити.
Ножку полностью не ставит на пятку. И пальчики у нее на ноге, она их сжимает, как будто их свела судорога. Мышцы постоянно в тонусе. И чем дальше, тем с ногой становится хуже.
У Кіри все ж є шанс жити повноцінним життям, бігати, стрибати та ходити до школи. Але для цього потрібна операція.
Нужна э, операция на уровне микрохирургии для восстановления нерва, который иннервирует внутренние тазовые органы, мочевой пузырь и кишечник, иннервирует двигательные окончания конечностей нижних.
В Україні таких складних операцій не роблять. Натомість із такими пацієнтами успішно працюють в Ізраїлі. Вже за кілька тижнів після операції там гарантують одужання. Та коштують послуги тамтешньої клініки понад мільйон гривень. Самотужки таких грошей родині не зібрати. Половину вартості операції для Кіри збирає Українська біржа благодійності. Усі небайдужі можуть зайти на сайт. Сторінка Кіри називається «Мрію про життя без підгузків» і натиснути «Підтримати».
Самая главная мечта моя, моя быть здоровой.
Дівчинка дуже сподівається, що вже у вересні піде до першого класу. Кулачки за її одужання тримає і весь дитячий садок.
Мы лучшие подружки.
Мы лучшие подружки.
Подружки.
Ольга Волинська, Ярослав Шайко, програма «Вікна», С Т Б.